І часто на Ring of Kerry є такі пляжики, куди можна заїхати і почилити. І, власне, це один з них, називається The Cove. І тут прям є повноцінний пляж з виходом в Атлантичний океан. І щось мені здається, що не такий же він і холодний, а напевно дуже такий теплий, як в Португалії. В цих місцях є і ресторанчики, і також виходи на кемпінги, тобто можна зняти не просто машину, а повноцінний дім на колесах і приїхати сюди і просто ночувати з видом на океан. Це виглядає дуже крутою ідеєю.
Ці пляжі є досить популярними в країні, бо іноді хочеться вирватися з міста на кемпері, заночувати біля океану та потім повернутись до реальності. Тож можна тільки позаздрити, що у ірландців є така можливість.
Атмосфера тут дійсно якась сімейна, тому що тут не те, що є якийсь туристичний величезний пляж, на який сходиться супер купа людей, там сотні людей. А тут таке відчуття, ніби це якийсь локальний спот, куди люди зі своїми сім'ями приходять і просто кемпують або просто приходять, відпочивають тут, і потім вже, коли будні настають, йдуть на роботу до своїх буденних справ. А це місце чисто на вихідні.